Говорили та балакали, але до чого все ж таки дійшли. Після перемовин в Саудівській Аравії залишається чимало відкритих відповідей. Україна заявляє, що готова до повного затишшя на 30 днів, але Росія висуває низку умов, щоб тимчасове припинення вогню стало можливим. Але водночас стверджують, що затишшя по об'єктах енергетичної інфраструктури вже триває з 18 березня, і вже нібито Україна його порушила. Але зараз все по черзі. За словами державного секретаря США Марко Рубіо, за результатами зустрічей делегації США мають попередню угоду про перемир'я у Чорному морі. І загалом, з його слів, переговори дозволили точніше окреслити умови припинення ударів по енергетичних об'єктах та досягти домовленості щодо тиші в акваторії.
These are pirates.
Очевидно, що після нашої зустрічі росіяни озвучили низку умов, які вони хочуть бачити виконаними.
This is a band, it's a gang, in essence, that's gotten control of a certain part, but it's a religious fanatic gang.
Ми їх зараз аналізуємо. Деякі з цих умов стосуються санкцій, які запроваджені не нами, а Європейським Союзом.
And these guys have missiles, and they've launched 174 attacks against U.S. Navy ships.
Зеленський своєю чергою наголосив, що наразі щодо домовленості про припинення вогню в Чорному морі та мораторію на удари по енергетичних об'єктах залишаються питання технічного характеру, зокрема питання моніторингу. Водночас щодо тиші в морі, за словами глави держави, ситуація складніша.
Москва намагається вписати якісь додаткові умови в домовленість, яка не містить передумов. Тож очікуємо, що американська сторона забезпечить безумовний характер тиші на морі.
Тобто, по факту, жодного офіційного договору з конкретними умовами припинення вогню підписано не було, наголосив у розмові з нами військовий експерт Іван Ступак.
Повинна бути письмова домовленість, скріплена підписами, та мало того, там повинно бути викладено детально, про що стосується ця домовленість. Будь-який договір – це деталізація всього того, про що було домовлено. Якщо ми кажемо про 30-денне перемир'я на морі, тоді ми кажемо, ну пишемо, з якого числа, з якої години, в яких географічних координатах, що саме, яка домовленість, не стріляти по тому, що плаває на воді, а під водою, так само під водою не можна. А те, що знаходиться в небі над Чорним морем, воно стосується? Так. А якщо так стосується, то на якій висоті, наприклад, не знаю, від поверхні води і до безкінечності. Окей, може бути. А чи можна використовувати інші об'єкти для ураження? Ну, Чорне море, наприклад, там з Криму запускають шахеди по Одещині. Це ж начебто не Чорне море, але над ним пролітають. Так само Україна запускає довгий Нептун, летить в Туапсе. Це вже порушення. Тут багато таких моментів, які повинні бути викладеними. І резюмуючи, якщо немає такого документу, якщо немає Офіційного акцепту, то означає, що ні про що не домовилися. Це все слова.
Тож зараз все виглядає таким чином, що Росія використовує бажання Трампа швидко закінчити війну і висуває свої вимоги в обмін на тишу, серед яких і зняття низки санкцій, зокрема з державного агробанку та низки інших фінансових організацій, залучених до торгівлі продуктами харчування та добривами.
Тягнуть час. Це називається тягнути час. Кажуть, окей, ми готові, але ось вам Россільхозбанк, зніміть з нього санкції, дозвольте йому проводити платежі SWIFT. Чому Россільхозбанк? Бо це державний на 100% російський банк, який входить до складу Росімущества. І головою наглядової ради цього банку є хто? Правильно, Дмитро Патрушев, син Миколи Патрушева. Тобто, я думаю, тут ще, окрім державного інтересу, є якийсь свій особистий, і цей банк буде використовуватися для обходу санкцій, для закупівлі критично важливих матеріалів, елементів для Російської Федерації. Тобто росіяни висувають безліч умов, вимог. Україна каже так: ми готові для те, щоб ми готові зупинити війну, безумовно, всюди, а Росія, а ні, а от ви давайте це, а ви давайте це, поки, на жаль, в них є там певні успіхи на фронтах, поки люди набираються в російську армію, поки є там техніка, поки є там фінансові спроможності вести цю війну, на жаль, вона буде продовжуватися Російською Федерацією.
От тільки проблема полягає в тому, що скасування згаданих санкцій для Росії, ймовірно, вимагатиме від Сполучених Штатів співпраці з Європейським Союзом. А там чітко заявляють, що головною передумовою зняття санкцій з Росії є припинення її агресії та повне виведення її військ з території України. Про це заявила речниця Європейської комісії Аніта Гіппер у коментарі Суспільному.
Припинення неспровокованої та невиправданої агресії Росії в Україні та безумовне виведення всіх російських збройних сил з усієї території України було б однією з головних передумов для зміни або скасування санкцій.
Щоправда, виникає питання: якщо Америка все ж погодиться на скасування низки санкцій, чи зможе вона натиснути на європейські країни, щоб ті не чинили опір? На думку Івана Ступака, Трамп може спробувати це зробити, але на сьогодні Європа здатна відстояти свою позицію.
Так, можливо, на певну частину санкцій американці зможуть натиснути на Європу і змусити їх скасувати, погрожуючи застосуванням зустрічних санкцій, зустрічних мит. Не знаю, там 50% на, там, не знаю, вина з ці, господи, Доліна Рони, або, там, не знаю, там, Шато Лафіт, і ще щось таке. І дійсно французьке, ого, нічого собі, ми тут постачаємо там на мільйони доларів вина в Сполучені Штати, а це мито повністю нам блокує бізнес, тому, можливо, на це погодяться. Можливо, натиснуть на британців у вигляді: британці, знімайте санкції проти Росії, інакше ми вводимо загороджувальні мита на ваші двигуни Rolls-Royce, які постачаються до нашої авіації. Може спрацювати. На італійців, наприклад, так само, там щось там можуть натиснути, не знаю, там Фіат не купляти, ну щось може бути. Але я думаю, що левова частина санкцій, вона залишиться, і європейці, я припускаю, і з того, що я бачу, вони не готові плясати під Тут американці, вони не готові виконувати будь-які вказівки от так. От, давайте виконаємо. І я думаю, що вони будуть дуже тривалий час от йти в таке протистояння з американцями і не надавати, ну, вірніше, не знімати свої санкції, накладені на Російську Федерацію.
Як влучно підкреслили у виданні The Guardian, що угода про припинення вогню в Чорному морі схожа на список бажань Кремля, і вже ніби й сам Трамп допускає, що Кремль може затягувати час. Про це він сказав в інтерв'ю каналу Newsmax.
Я не знаю. Я думаю, що Росія хоче покласти цьому край, але, можливо, вони затягують час. Я робив це протягом багатьох років, ви знаєте, я не хочу підписувати контракт, я хочу залишатися в грі, але, можливо, я не хочу цього робити. Зовсім. Я не впевнений. Але ні, я думаю, що Росія хотіла б, щоб це закінчилося, і я думаю, що Зеленський хотів би, щоб це закінчилося на цьому етапі.
Але знову ж таки питання: якщо Трамп хоче швидко врегулювати питання тиші, то чому не тисне на Путіна мовою сили? На думку Івана Ступака, відповідь криється в економічній зацікавленості Трампа. Простими словами, він не проти мати партнерські взаємовідносини з Росією.
Перші ці заяви від Трампа про те, що такі от півтона, що начебто, можливо, все-таки він визнає, що ним граються, це дійсно дуже добрий знак, але чи переросте він в щось інше? Бо, наскільки я бачу, у американців є величезне бажання почати заробляти гроші на Росії і Європі, ну, на Україні також, але в зв'язці, щоб Росія була всюди. Ми з вами раніше говорили про Nord Stream 1, Nord Stream 2, і зараз історія активізувалася. Ми говорили з вами про атомну енергетику. Американці хотіли, але росіяни, принаймні, поки що блокують це все, Запорізьку АЕС. І нафтопровід «Дружба», який теж росіяни розглядають в якості: давайте ми заберемо його і будемо качати російську нафту через територію України, в Угорщину, Чехію та Словаччину. Ну, я думаю, можливо, це ось є певним стриманням, стримуючим фактором для Трампа, щоб поки що не вводити якісь там великі санкції. Але, з іншої сторони, потихеньку Україна продовжує забезпечуватися американським озброєнням.
Попри відверте затягування часу з боку Росії, Трамп все ж таки хоче досягти припинення вогню в Україні за 100 днів на своїй посаді. Про це заявило видання The Economist. Як зазначається, навіть якщо домовленості набудуть чинності, їхній вплив буде обмеженим. Західні санкції вже не перешкоджатимуть експорту російських продуктів харчування та добрив. А Україна і так самостійно відкрила свій морський кордон, витіснивши російський флот. Тож у найкращому випадку угода дозволить зменшити страхові ставки для судноплавства та розширити експортні можливості обох сторін. Однак підкреслю, що угоди як такої ще немає. Зеленський також анонсував, що невдовзі має відбутися наступна зустріч з американською делегацією. Своїми ж думками діліться, як завжди, у коментарях під цим відео.